В Ізюмі розпочато будівництво пам'ятника чорнобильцям. Наступного року в Україні відзначатиметься 30-та річниця з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Аби гідно відзначити тих, хто пожертвував своїм здоров'ям заради майбутнього, та вшанувати пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яких вже немає серед живих, біля підніжжя гори Крем'яний з 28 липня розпочато будівництво пам'ятника чорнобильцям. Встановлення пам'ятника ініційовано членами Ізюмського об'єднання «Спілка Чорнобиль України» на чолі з головою Сергієм Біліченка за підтримки народного депутата України, президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука. Урочисту церемонію відкриття пам'ятника планується провести в День Незалежності України.
Твою Чигирина сьогодні.